Дівчатка, подивіться на наш вибір сорочок. Також сорочки та блузочки різних кольорів. Ось такий варіант, схожий на вишиваночку, повненький рукавчик, пришивна нашивочка. Ось такий манжетик, дуже гарно виглядає. Також ось такий варіант блакитного кольору, їх небагато. Можна підібрати чорний або ось такий темно-синій пасочок. Також гарно буде виглядати з ось цим костюмом жилет та брючки. Також ось такий гарний варіант, тканинка приємна до тіла, не мнеться. Ось така блузочка. Також наші нові блузочки з мереживом темно-синім. Також дуже схоже на колір ось такого костюму та спідниці шорт. Виглядає дуже круто. Також ось такий короткий рукавчик, ще є до нього брошечка, квітка дуже гарна з камінчиками. Також ось такий варіант блузочки, це колір молоко, резиночка на манжетику. Ось така гарненька. І наш бестселер, рукава ось такі гофре, манжетик. Дуже сучасно виглядає і круто.